Літо – пора відпусток та дитячих канікул. А ще у цей час високі ризики укусів змій. На Прикарпатті такі випадки у літній період частішають. Дуже часто від цього страждають діти. Найчастіше на небезпечних плазунів можна натрапити на узліссях, галявинах, сінокосах та лісі. Зазвичай це гадюка звичайна або ж карпатська. Тому медики застерігають бути обачними та вкрай обережними. Радять при укусі змій не займатися самолікуванням, а одразу звертатись до лікарів.
В жодному випадку не накладати жгути, не відсмоктувати, не робити якихось надрізів, якихось припікань і так далі. І так далі. Обробити ранку чимось, якимось антисептиком з, із пов'язкою, якомога швидше доправити дитину в лікувальний заклад.
Також за останній час почастішали випадки із отруєнням грибів. Отруєння грибами є трьох основних типів. Медики так само категорично забороняють займатися самолікуванням і при перших проявах рекомендують одразу звертатись за кваліфікованою допомогою.
Якщо ви бачите, що є дитини погіршення, блювота, пронос, болі в животі, якісь, щось, якісь, скажімо, як кажуть, диспептичні прояви, ніякої допомоги дітям надавати вдома не треба, їх терміново треба доправити в медичний заклад, де їм промиють шлунок при необхідності, нададуть всю допомогу.
А ще у дитячій обласній лікарні радять дорослим слідкувати за своїми дітлахами, адже біда може трапитись у будь-який момент, а її наслідки можуть бути непоправними. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.